Від залізничного вокзалу до центральної лікарні у Коломийській громаді затвердили першу чергу безбар'єрного маршруту. Він повинен пов'язати основні адмінбудівлі, медичні, культурні та спортивні заклади. Як це буде виглядати, дивіться далі.
Ветеран Юрій Фурик на фронті отримав важке поранення та втратив ногу. Нині він один із учасників Ради безбар'єрності у Коломийській громаді. Кілька місяців її представники інспектували місто на доступність і розробляли інклюзивні маршрути.
Тільки що йшов після дощу, думав, запізнюсь, тому що перехід, наприклад, така річ, от, але ну, не знаю, що з цим зробити. От, на переході дуже слизько. От в мене нога протез зразу раз, і в шпагат. Є такі всякі нюанси, дрібнички. Там, де пройду я, я ще трохи ходжу, то коляска може не проїхати.
В результаті команді вдалося створити безбар'єрний маршрут довжиною три з половиною кілометри, який з'єднає залізничний вокзал, ЦНАП і медичне містечко. А це, зазначають фахівці, забезпечить коломиянам безперешкодний рух до основних локацій громади.
Відносяться найбільш важливі такі об'єкти для громадян, як залізничний вокзал, станція Коломия, ЦНАП. Далі маршрут пройде по вулиці Степана Бандери і буде мати відгалуження до, по вулиці Яворницького до Еф Ес Ка «Локомотив». Також буде мати відгалуження по вулиці Марії Заньковецької до ліцею номер чотири імені Сергія Лисенка. І також по вулиці Юрія Шкрумеляка до обласного госпіталю ветеранів війни.
І такий маршрут справді необхідний, переконаний ветеран Юрій Фурик.
Першочерговий, тому що госпіталь, ЦНАП, поліклініка, от, я би казав, центр, вокзал – це є основні такі. Ясно, що бажано все місто, щоб було безбар'єрне, щоб в будь-яке місце можна було доїхати, але це першочергові такі пункти, де військовий отримує поранення, приїжджає з вокзалу. Ці вулиці першочергові. Там дуже багато питань, саме вокзал, Бандери, госпіталь. Там є багато, багато що робити.
Вартість робіт першої черги маршруту сягає двадцять мільйонів гривень, каже Ігор Івахнюк. Та зазначає, спільно з міською радою звернулися до підприємців громади, аби вони також підтримали проєкт та зробили свої заклади доступними для маломобільних людей.
Підписання меморандуму з Коломийською міською територіальною громадою про приведення своїх закладів до вимог універсального дизайну, щоб маломобільним групам населення було зручно і комфортно увійти і пересуватися по їхній установі чи закладу.
Загалом у Коломиї хочуть зробити доступними понад двадцять вулиць міста. І перші результати фахівці планують продемонструвати уже наприкінці цього року.